У Хмельницькому зібрали кошти на пікап Mitsubishi L200 для сил ППО. Збір оголосили наприкінці грудня волонтери-блогери Сергій Савчук і Сергій Слободянюк.
Ми створили такий пуш, ролик і постійно про нього нагадували про збір. Наша задача була популяризувати цю банку на збір. Ціль була 260 тисяч гривень. Ми працювали з нуля.
Треба долучатися всім до зборів. Тут ми не просимо, це наша спільна ідея і ціль.
Донатами долучилися учні і вчителі ліцею №18.
Ми з підрозділу «Нескорені» завжди допомагаємо нашим військовим, долучаємось до зборів захисту об'єднання волонтерів на пікап для ППО.
Під час фестивалю «Зимові візерунки 2024» учасники заходу і вихованці народного ансамблю танцю «Подолянчик» зібрали майже 27 тисяч гривень. Підтримали збір коштів і підприємці. Анна Ткачук організувала майстер-клас та зібрала 17 тисяч гривень.
Навіть є донат одного майстра з Чикаго, яка не прилетіла, але вона просто забронювала своє місце, воно для неї було, і вона скинула такий дуже класний донат.
Півсотні донорів переказали кошти на рахунок захисту в центрі «Біофарма Плазма».
Коли донори долучаються до нас на здачу донорської плазми, вони отримують грошову винагороду в розмірі від 280 до 340 гривень і мають можливість скерувати ці кошти на благодійність.
За найбільший донат – 55 тисяч гривень підприємцю Роману Осадчуку вручили пляшку шампанського, виготовленого у місті фортеці Бахмуті.
Оцю дату, що на перемогу, щоб ми відсвяткували.
Окрім коштів на автомобіль, на придбання прожектора задонатили колективи двох початкових шкіл.
Буквально за тиждень часу ми зібрали суму, донатили і діти, і батьки, і працівники, тобто всі дотичні, адже ми розуміємо, що світло для ППО, наша безпека залежить від безпеки і від оснащення титанів, які тримають небо.
І була у нас благодійна лотерея «Різдво для ЗСУ», «Кутя для ЗСУ». І в ході цієї благодійної лотереї зібрали 15 тисяч гривень наші дітки.
Автівку придбали координатори захисту.
Автомобіль був придбаний з-під німецького кордону, був пригнаний, відремонтований, було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна. Mitsubishi L200 – це ходова машина, яка дуже користується попитом у наших військових.
Ми передали за півтора місяця 3 автомобілі, то всього це 750 тисяч, і плюс прожектор – це майже 800. Мобільність – це золоті хвилини кожного з нас, тому що ми розуміємо, що наскільки швидко хлопці виїдуть, наскільки швидко хлопці спрацюють, настільки більша ймовірність того, що вони зіб'ють ці шахеди, і абсолютно ніхто з Хмельниччини, з наших місцевих жителів не постраждає. З гордістю, з радістю передаю вам ключі від цього автомобіля.
Цей автомобіль, на нього буде ставитись кулемет. І за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.